Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякий скверний, спаси блаже душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточеться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнут, яко тает воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючи от смерті, ізбавляючи, ісціляй рабов Твоїх, е, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, е, Олександру, Олену, Юрія, отця Степана, Яну, Зиновія, Галину, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, е, Володимира і рабів Божих, е, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святославу, Івана, Галину, Дмитра, Ірину, Любов, Богдана, е, і рабів Божих Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, е, Софію, Єлизавету, е, Анастасію, Олену, Тетяну, Артема, е, отця Степана, Янну, Зиновія, Галину, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, рабів Божих, Юрія, е, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Романа, Наталію, Софію, Анну, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Романа, Оксану, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Юлію, І рабів Божих Надію, е, Надію, е, е, є, Павла, е, є, і рабів Божих е, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Назара, Галину, Йосифа, Олександра, е, Надію, е, Віталія, е, Ярину, е, е, Павла, е, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юлію, Вікторію, Ігоря, Ольгу, Оксану, Наталію е, і рабів Божих е, е, воїна Романа, Володимира, Ярослава, е, Михайла, Оксану, Іванну, Марію, рабів Божих отця Стефана, е, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Володимира, Луку, Оксану, е, е, Оксану, Володимира, е, і рабів Божих Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Юрія, е, Олену, Тетяну, Артема, е, Артема, е, Олександра, е, Юрія е, і рабів Божих Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота е, і рабів Божих е, Ангеліну, е, е, Ангеліну, Ульяну, Михайла, <clears throat> воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторія, Меланію, е, Андрія, Любов, Віталія, е, Оксану е, і рабів Божих отця Стефана, Катерину, Ясміну, е, Ясміну, е, Стефанію, Світлану, Надію е, і рабів Божих Вікторію, Катерину, Єву, Мах- Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, е, Олега, Ірину, Лесю, Тараса, Надію, Юрія, Назара, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Захарія, Давида, Дмитра, отця Стефана, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Богдана, е, Ксенію, Назарія, е, Євгенію, Олега, Оксану, воїна Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, воїна Павла, Наталію, Андрія, Євгенію, Оксану, Христину, Софію, Соломію, Олега, воїна Юрія, Наталію, Василя, Стефанію, Галину, Володимира, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юлію, Анна, Катерину, Назара, Іванну, Анастасію, Владиславу, Олену, Наталію, Ореста, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, отця Степана, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Андрія, Лесю, Сергія, Марію, Софію, Юрія, Лілію, Тетяну, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Вікторію, Сергія, Олену, Олега, Марту, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, отця Степана, воїна Ярослава, Анну, Тетяну, Марту, Марію, Ігоря, Іванну, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Софію, Ореста, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Надію, Юрія, Макарія, Оксану, Андрія, Назарія, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександру, Ганну, Наталію, отця Стефана, Ярослава, Ігоря, Любов, Матвія, Симеона, Оксану, Івана, Тетяну, Катерину, і рабів Божих Ірину, Ярослава, Онура, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Ольгу, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Володимира, Миколая, Оксану, отця Степана, Андрія, Світлану, Галину, Зоряну, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Степана, Катерину, Оксану, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, Володимира, Олесю, Христину, Зоряну, Павла, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Галину, Миколая, Юстину, Михайла, Володимира, Оксану, Катерину, Юлію, Марту і рабів Божих Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Оресту, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Ірену, Тараса, Христину, Кароліну, Любов, Володимира, Франца, Юрія, Галину, Володимира, Софію, Володимира, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Людмилу, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима, Галину, Миколая, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександру, Володимира, Михайла, Ульяну, Ангеліну, воїна Павла, Наталію, Юрія, Марію і рабів Божих Ілью, Марію, Зиновія, Роксану, Матвія, Юрія, Вероніку, Олександра, Даниїла, Івана, Ірину, Юрія, Мирослава, Марію, Ольгу, Михайла, Святослава, Катерину, Анастасію, Павла, Романа, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Максима, Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юрія, Марію, Віктора, Євгенію Богдана, Ксенію, Назарія, Дениса і рабів Божих, Миколая, Любо, Євгена, Любо, Миколая, Степана, Ірину, Артура, Володимира, Давида, Дем'яна, Даниелю, Ярину, Олександра, Софію, Владислава, Ігоря, Руслану, Вікторію, Любомиру, Івана, Назара, Оксану, Віталія, Івана, Мар'яну і рабів Божих, і Оксану, Данну, Любов, Оксану, Михайла, Степана, Катерину, Оксану і рабів Божих, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Івана, Домініку, Павліну, Лук'яну, Луку, Галину, Андрія, Лену, Максима, Марту, Мар'яна, Дем'яна, Лева і рабів Божих, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Надію, Марину, Олену, Віктора, Тетяну, Ярослава і рабів Божих, Мар'яна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Оресту і рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Владу, Таїсію, Майкла, Владислава, Ярему, Єремію, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Ірину, Галину, Віру і рабів Божих, Василя, Наталію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Марію, Надію, Віталія, Софію, Ярину, Павла і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєю, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Ще і ще з умиленням сердець наших, Молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоїм. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Се обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголючи, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботецьким Яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.